Доброго всім ранку, а може дня, а може вечора. Хто коли буде дивитися відео. Е, понеділок, двадцять четверте число, вже наступило. Давно вже не знімав відео, тому що і були і свої заботи, і працював дуже мало, щось дуже-дуже мало, щось в мене в голові там когось крутилося, не буду поки це говорити. Але я думаю, блін, надо, надо то есть, працювати. Надо працювати. Вот. Зараз на заправочку заправиться, бо я вчора виїхав вечором, попрацював шість годин. До вечора в мене там каса получилася двісті п'ятдесят. <coughs> Вот. І не успів вчора трошки на заправочку, думаю, ладно, вже заїду вже утром. Думаю, зараз вже дітей в школу поки заводити не потрібно, у дітей канікули, неділька. Вот. То, возможно, а даже невозможно, буду виїжджати десь о восьмій годині, щоб вже стартувати. Тобто працювати. Подивимося, як що воно буде, чи буду працювати по, по одному болту, чи по уклону, чи все разом. Uber вже, вже все. Тобто осталася тільки доставка, там же ж машини з дві тисячі десятого года в Uber X, то есть проходять. Вот. Та й таке. Вот. Що ще хотів сказати, розказати. Ну, так буду, що вспомню, то, то буду розповідати по, по дорозі в, в роботі. А зараз на заправочку і потім вже, то есть, працювати. Десь, я думаю, може навіть вісім тридцять вже почну, то есть, працювати. Також не забувайте, я создав TikTok аккаунт. Посилання я прикріплю в, в описанні відео. І також в описанні профілю, кому цікаво, то есть приєднуйтесь до мого TikTok аккаунту. Потрошки починаю знімати відосики, там ж маленькі, кому цікаво. Welcome. І також не забувайте, я під кожне відео, відео теж прикріплюю посилання на наш телеграм-чат.
Людей все більше і більше, потрошки, потрошки додаються. Ну, я ще вже тридцять дев'ять днів я подивився, блін, не знімав відоси, то не додавалося. Вот. Але зараз обратно вже починаю знімати. О, подивимося, що, що, що воно вийде по факту. То есть, а взагалі хотів для себе попробувати. Дуже часто дивлюся і наблюдаю за відео в Тіктоці і в Ютубі. Є такий е, хороший блогер е, Вася Все про таксі, чи як у нього називається. Він працює чисто, блін, щоб не рубати зміну, а чисто отрабатує, типу, дванадцять годин роботи і потім уже зі спокійною душою йде <coughs> цей, е, додому віддихати. Я, звісно, так хочу попробувати, нічого не обіцяю, але хочу попробувати. Може, навіть сьогодні попробую, чи воно вийде в мене, чи ні. Коротше, буде видно. І що воно, то есть, покаже по касі. Ну, то есть, правда, у нього і машина підходить і під комфорт, і під бізнес. Вот. То все одно, блін, ну, якісь там двадцять-тридцять процентів, то есть, каса більше. Але подивимося, просто цікаво, як воно, що воно буде. Може, воно щось і, і буде, то есть, хороше. Якщо б було б чотири тисячі, я був би доволений. Там, з всіми витратами десь там е, отнять топливо, отнять амортизацію, якщо б виходило б за дванадцять годин, годин дві тисячі п'ятсот, і я був би, чесно, дуже довольний. Так що, так що, так що. Заправився я тридцять шість літрів, то есть вийшло у мене по розходу це раз к одинадцяти п'ять. Воно зараз колебається одинадцять, к одинадцяти п'ять літрів на сто кілометрів. Ну, то есть, в принципе, нормально, хороший, то есть, результат. Я там катався і грівся, то все, короче, нормально, то есть пойдет. Вот, сейчас что, включаем болта, включаем уклончика і працювати. Взяв перше замовлення на Солом'янську сімнадцять, триста сімдесят п'ять за, грубо говоря, за шістнадцять. Їдемо. Ну, то есть, ще не їдемо, чекаємо. Зробив ще одне замовлення. двісті тридцять вісім за вісім з половиною кілометрів. Скріншотики я буду, як обично, то есть, прикріпляти. Поки що працюємо по уклончику. Безнал весь капає на баланс. Вот. Включив я просто обычный цикл по спальникам двісті плюс, без, без е, ціни за кілометр і все. Тобто попробуємо попрацювати так. Ну і радіус два кілометри. Попробуємо. Вийде, не вийде, то есть буде видно.
Взяв наступне замовлення двісті п'ятдесят вісім за, грубо говоря, за тринадцять на Коломийський провулок на Теремки. Далі буде видно, працюємо. І все як обично, нічого не міняється. На годиннику десять двадцять сім. Коефіцієнти пропадають, там де-не-де вони ще є. Ну і лівий берег, як обично, світиться. Вот. Стоїть мотоцикл по спальникам двісті плюс. Подача два кілометри. Поки що нічого не залітає. Не знаю. І так, і так, на годиннику дванадцять нуль чотири шукаю замовлення в сторону дома. Поставив цепочку додому. Після двохсот п'ятдесяти восьми в мене були замовлення двісті сорок дев'ять за тринадцять і п'ять, дали двісті шістдесят доставочка, двісті двадцять два за одинадцять і п'ять. І останнє це замовлення зробив двісті чотирнадцять за одинадцять кілометрів. От. І зараз поставив додому. Щас, зараз ще, скоріш за все, включу ще болта. От. Бо треба поїхати, дружина там йде по своїм справам. Треба годинку-півтори посидіти вдома з дітьми. Та й таке. Так, ну що, тринадцять нуль нуль. Доїжджаю я додому. Попрацював я чотири години, да, получається, чи скільки? Я правильно говорю, чи ні? Чи брешу, чи не брешу, а ну-ка. три години, да. Попрацював я чотири години. Е, заробив я тисячу п'ятсот п'ять гривень. Плюс там було ще трошки чайових, тисяча п'ятсот п'ятдесят є. Вот. Скріншотик, щоб не забутися, я вам покажу. тисяча п'ятсот п'ять гривень. Вже робити не буду скріншотика, бо я щас цим телефоном, на який я знімаю, вже по ньому вже не працюю. Дуже рідко, коли я його включаю для роботи. У мене зараз два телефони. Моторолка і Honor. Вот. Та й таке. Їду додому десь, я думаю, що до трьох я в будь-якому випадку вийду. Тобто працювати треба Поки що не буду нічого говорити, то що в мене в планах, щоб, як говориться, не злазити. Тобто хочу подивитися, чи в мене це вийде, чи ні. Так що, так що, так що. Так, ну що, на годиннику два п'ятдесят. Быстро справився. Вот. Статистика так і осталася. Люблю, щоб все було чесно. Тобто без всяких. Ну, поки що коефіцієнтів ніде немає. От цього слідувало ожидати. Як обично, виставляю я. Е, скажіть, я скажу цикл. Цикл два кілометри двісті гривень. Вот. Кроме Троєщини, кроме Троєщини і Виноградаря. Бо зараз їхати на Виноградаря, потім з Виноградаря, якщо десь там закине на цей, блін, на, е, даже на ту Голосієво добиратися дуже довго, блін. Це, блін, минут п'ятдесят як мінімум, блін. сорок п'ять-п'ятдесят минут. Та й таке. Чекаємо, що воно дасть. Взяв я замовлення е, з ефіру. Вот, там десь було на сто метрів трішки далі, ніж в мене фільтр. Вот, двісті вісімдесят один за п'ятнадцять і п'ять, ну, грубо говоря, за шістнадцять. Вот, то, короче, їдемо на Солом'янську сімнадцять. Кстати, у мене сьогодні був цей, на оцю вулицю був, було перше замовлення. Да, точно. Так що, так що. Їдемо, працюємо. Щось, короче, приїхав я на Академ з Соломи. За скільки я приїхав? За двісті сорок за тринадцять, обичний гол-, обична голобаза. А на Академії борода, конечно, блин, на Єфремова я приїхав. Сейчас, наверное, то ли цепочку треба включать, то ли що, блин. Сейчас ще п'ять минут постою, та включу цепочку. Такий дождик, блин, хороший пішов. Взяв цей по цепочці мінімалочку. дев'яносто сім гривень за кілометр з подачею кілометр. Думаю, десь п- перекотиться. Ну, обратно зараз буду ще цепочку, може десь виведе десь в більш-менш нормальний район. Та швидко сходив під кущик, і я, як говориться, блін, тут такий дощик валить, думаю, ну треба по-любому сходити, бо, блін, вже прижимає. Во.
То ще що, чекаємо, включив поки цепочку, бо, бо, бо тут даже заказу даже немає, це піпець в ефірі. Що вже говорить про е, фільтр. Наверно, все в цепочці, блін, розлітається. Чекаємо. Короче, що я можу сказати? Новобілічі, блін, оці всі мінімалки стріляють і все, блін. Піпець. Короче, виставився я фільтрами, блін. Е, Голосієва, центр, Подол, Татарка. І все. Буду перебиратися в центр і, скоріш за все, а може і ні, ну скоріш за все покатаю центр. А далі буде видно, там може якісь там по двісті п'ятдесят гривень по центру можна буде, то есть покатати, та й нормально буде. Подивимося. Ну і Болт же ж теж перший раз включив. Ну теж нічого не дає. Від слова зовсім. Чекаємо. Короче, пройшло полчаса і наконец-то прилетіло замовлення в центр на Олімпійський. двісті сорок гривень. О, двісті тридцять вісім, по-моєму. Вот. Наконец-то. Їду. Так, ну що у нас, а що у нас? Зробив я три мінімалочки там по двісті — двісті тридцять гривень, там по чотири кілометра. Вот. І не знаю, що, короче, у мене всегда фільтр стояв чотириста п'ятдесят п'ятнадцять. Залетіло мені по уклончику п'ятсот двадцять чотири за шістнадцять, блін. Но на Троєщину. Не знаю, чи правильно я делаю, що туди їду, блін. Ну, то есть попробуємо поїхати. Може, воно щось і буде хороше, а може і не буде хорошого. Короче, буде видно. Сразу же поставлю, блін, фільтр два і п'ять кілометра на район до себе, короче, центр Голосієва, блін, тоже два і п'ять, блін, то есть не менше, блін. І що, буду чекати. Так, ну що, приїхав я, короче, на Троєщину. О, так лучше. Написав теж, блін, в, в нашому чаті, як не забувайте приєднатися до нашого чату. Кажу, робіть ставки, через які я уїду з Троєщини. Поставив свої сектора, там і Голосієва, і Татарка, і Оболонь, і центр, і Подол. Короче, все поставив і з, радіу, з радіусом два і п'ять.
Чекаю. Ну, короче, в принципі, довго ждать, фу, фу, блін, дай Бог, щоб не відмінили, не прийшлося. Постояв я буквально три минутки десь, ну, максимум чотири. Вот, прилетіло мені замовлення з подачі один і сім на начало Оболоня. Це вже, то есть, хорошо. Так що їдемо. Приїхав я на Оболонь, на Йорданську. Вот. Мені би зараз, щоб десь попасти в центр, я би, блін, центр вже катав би до Побєдного, десь там до пів одинадцятого, блін, а потім їхав би додому, чесно. Вот. На даний момент в мене каса три двісті п'ятдесят, три двісті плюс чаюха три двісті п'ятдесят. Вот. Це тільки уклон. Болт я сьогодні навіть і не катав. Вот. Ну, побачимо зараз, дай Бог, щоб поскоріше вирватися в центр, а там вже будемо вже колбасити центр. Короче, короче, що по планам? По- Постояв я на, я на Оболоні десь минут п'ятнадцять десь, наверное, може даже і двадцять. Ні хрена. Е, как будто якийсь бермудський треугольник, чесне слово, блін. На тому Оболоні. Вот. Е, їду я на, обол... на Подол, тут треба ще зустрітися з товаришем. Там кое о чому по справам, то есть переговорити. Так що десь, думаю, через півгодинки почну, то есть, працювати. Надіюсь. Так, ну що, на годиннику дев'ять двадцять п'ять, не знаю, чи я успію добити свої чотири тисячі. Там скільки ще, сімсот п'ятдесят гривень. Хз. Зараз все повключав. Зараз на Подолі. Подивимося, що, що воно з цього вийде. Ну, вже, блін, коефіцієнти тухнуть. Але щось, може, щось вийде. Коротше, буде видно. А, а вдруг і наковиряємо. Так, ну що, коротко про роботу. Взяв я триста дев'яносто вісім за п'ятнадцять на лівий берег. Не знаю, чи я взяв, але я його взяв. Вот. Е, пасажирка получила від мене железобетонну двоечку. Вышла. Подождите, я еще покурю. Думаю, бля. Я, я цього чесно не люблю вообще. Це коли мені так кажуть, у мене, блін, подождите. Типа, раб, подожди. Короче, сразу же получила двоечку. Вот, не знаю, у мене ще є таке желання попасти в центр.
І обратно. Ну, я не знаю, чи вийде. Приїхав я в центр двісті тридцять, двісті тридцять з- за дванадцять на Пушкінську. Вот. Болт тухне один і один, один і два, блін. Ну і так само, по-моєму, і уклончик. Ну, таке щось, да. <coughs> Максимально доходить до один і три, блін. Чекаємо, мені би ще триста гривень, а триста гривень це, блін, чотириста гривень треба заработать. Вот. Не знаю, то есть получится, не получится. Хз, уже, в, в принципі, время без двадцяти. Побачимо. Так, ну що, підведемо итоги сьогоднішнього робочого дня. Вот. Після центру я взяв обратно в центр двісті тридцять гривень за дванадцять. Оттуда я, довго не думаючи, все тухло, е, взяв е, триста за дванадцять, по-моєму. Да. Вот. Е, на Віфліємську. І оттуда я вже вирішив просто добити, бо мені треба лю- любим способом добити суму, то, що мені треба було. Вот, то есть взяв сто сімдесят один за шість і шість. Вот. І що в мене там вийшло, то есть по касі. По касі в мене вийшло, вийшло, вийшло. О. К- Карму трошки підняв, уже дев'яносто п'ять процентів. По касі, <coughs> по касі в мене вийшло м, чотири тисячі двадцять п'ять. Скріншотик я прикріплю. Вот. Ну і плюс чаюшка там по-любому сто процентів, то есть була, я сейчас все рахую. Итого чотири сто есть железобетонно. Вот. чотири сто на пробіг двісті шістдесят два, і мені ще їхати два кілометри. Це виходить двісті шістдесят чотири кілометри. Це, то есть, повністю в, в круг з моїм, то есть, пробігом, з моїми откатами і, і все таке. То есть, так що якось так, е, двісті шістдесят чотири. А ну-ка ми зараз порахуємо. Калькулятор. Зараз повернуся. Так, порахував я. Е, вийшло тисячу п'ятдесят шість гривень. Це я думав, що сьогодні, кстати, заправлюсь, але я вже не успіваю.
Заправлятися вже буду завтра. Утром, типу, там треба ще буде по домашнім справам ще поїхати. І потім уже після домашніх справ, кажу справ, страв, справ, заїду на заправочку. І того в мене чистий доход вийшов з врахуванням комісії і топлива три тисячі железобетонно. Все-таки я їх наковиряв. По факту, то есть по факту, вообще, то есть в машині я провів, блін, часу чотирнадцять часов. Но по факту я работав не більше дванадцяти. Бо хто там, то есть перекус в мене ще був, то я з товаришем зустрічався, по, хто же по своїм справам. То есть робочого часу дванадцять годин. Робочий час я рахую той час, коли в мене включений агрегатор. І неважно, є замовлення чи нема замовлення. Це я працюю. Ну, кожен рахує, як, як хоче. Я рахую так. Та й таке. Буду і надалі знімати відео, це я щось розслабився, то есть повноцінно, треба вже, блін, то есть возвращатися, блін, к роботі. Буду в, в будь-якому випадку возвращатися к роботі. Так що відео будуть випускатися, як говориться, регулярно. Вот. Так що, до нових зустрічей в нових відео.